Четвертий рік поспіль у Черкасах відбувся масштабний всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби. Його присвячено пам'яті колишнього керівника сільськогосподарського підприємства «Плешкані» Дмитра Лисуна. Цього року за нагороди турніру змагалися близько двохсот юних спортсменів з багатьох регіонів держави.
Дмитро Лисун, на честь якого проводяться змагання, свого часу став майстром спорту з вільної боротьби, а двадцять років тому організував у Плешканях борцівську секцію. Її відвідували не лише місцеві хлопчаки, а й діти з навколишніх сіл.
Утворилася така велика команда, яка завоювала призові місця вже в області. А потім наші дітки ввійшли в команду обласну і представляли область на республіканських змаганнях. По сьогоднішній день це відбувається.
Нині справу Дмитра Олександровича продовжують його дружина Людмила Іванівна та сини Антон і Юрій. Саме вони започаткували цей турнір. І з кожним роком він стає дедалі масштабнішим. Якщо в перших змаганнях взяли участь дванадцять команд, то зараз удвічі більше.
Це так приємно бачити цих, <laughs> цих хлоп'ят, от, яке вони отримують задоволення від цього. Це свято для дітей. І ніколи не треба боятися вкладати в це гроші. Більше скажу, це потрібно робити, тому що це наше майбутнє.
Учасники турніру змагалися у двох вікових категоріях. Нашу область представляли юні борці з Черкас, Золотоноші та Золотоніського району, земляки Дмитра Лисуна. Черкащани здобули значну кількість нагород різного гатунку. Організатори сподіваються, що надалі до змагань долучатиметься дедалі більше учасників. І для когось із них цей турнір стане етапом сходження до спортивних вершин. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.